Є знижки на Лісобакт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Цей довгоочікуваний знімок для всіх фанатів королівської родини розлетівся соціальними мережами. А як інакше? Перше фото принцеси Великої Британії Кейт Міддлтон після операції. У кадрі усміхнена і, здається, абсолютно здорова Кейт позує з дітьми – Джорджем, Шарлотою та Луї. Проте зараз це фото ви вже не знайдете у жодному авторитетному виданні. Що ж сталося? У січні цього року Кейт Міддлтон, дружина майбутнього короля Великої Британії принца Вільяма, потрапила до лікарні, де їй, за інформацією британської родини, провели планову операцію на черевній порожнині. Джерела палацу заявили, захворювання Міддлтон не є онкологічним, однак до своїх обов'язків вона повернеться не раніше Великодня, тобто тридцять першого березня. Та днями на офіційній сторінці принца та принцеси Уельських з'явилася фотографія. У кадрі усміхнена і, здається, абсолютно здорова Кейт із дітьми. Автор портрету – принц Вільям. Під фото подяка за поважання та підтримку родини. Ще вчора цю світлину публікували чи не всі авторитетні видання світу, але вже зараз видалили її. Мовляв, бо виявили ознаки цифрової маніпуляції. Простіше кажучи, фото відфотошоплене. Британська щоденна газета The Daily Mail пише, рука Шарлотти на фото могла бути скопійована з іншої фотографії, адже там, де має бути рукав, порожнє місце. А волосся принцеси ніби обривається на правому плечі, а спідниця, здається, розмита. Також журналісти звернули увагу на неправильне розташування блискавки на куртці Кейт. Вже на тлі скандалу, що набирав обертів, королівська родина зробила нову заяву в одній із соціальних мереж, де зізналася, справді редагувала фото та перепросила за плутанину. Що змусило принца та принцесу Уельських до такого кроку, та що насправді з Кейт Міддлтон, монарша родина не коментує.